Чотири типи стратегій для отримання фінансів. Мова йтиме про чотири типи стратегій для отримання фінансів. Ідея розділення людей по способу того, як люди здобувають ресурс для власного існування, прийшла до мене зранку по дорозі на об'єкт. Я досить ясно побачив чотири типи людей і того, якими стратегіями вони заробляють гроші. Це є своєрідна філософія існування, адже багато із них упродовж свого життя користуються переважно одним із цих способів. І все би нічого, якби це стосувалось тільки їхнього життя. Але в них появляються діти, яким ці люди явно чи неявно, але все-таки нав'язують свій спосіб для отримання благ цього світу. Отже, тип перший і самий масовий – роботяги. Роботяга – це людина, яка притримується концепції і стратегії по зароблянню грошей, в якій обов'язково потрібно знайти роботу, де буде начальник, який ставитиме конкретну задачу, і той же начальник платитиме зарплату. Суть цієї концепції в тому, що завжди потрібний начальник, згідно з чиєю волею і діятиме роботяга. А також начальник вирішує, скільки платити роботязі. По гроші роботяга приходить до свого начальника і без посередника, гроші не бере. Тут неважливо, вигідно чи невигідно, суть у філософії роботяги в тому, щоб працювати із начальником. Дехто би сказав, що у випадку роботяги існує завжди якась прокладка між замовником і його грішми, які він платить, і роботягою, який безпосередньо виконує свою роботу. Роботяга чекає на гроші від начальника, виконує роботу, відповідальний за результат перед начальником. Другий тип – це підприємець. Підприємець – це той самий роботяга, тільки він бере гроші напряму від замовника. Також йому доводиться виконувати те все, що робив начальник роботяги. Знаходження замовлень, переговори із замовником, розв'язання спірних задач, переговори з приводу ціни, умов постачання матеріалів, взяти гроші за роботу. Підприємець – це той, хто не має перегородки між грішми замовника і власною роботою. Але є одна проблема – його сили обмежені фізичними можливостями. Брати більшість замовлень і виконувати їх він фізично не здатний. Але таких обмежень немає у наступної категорії. Підприємець бере гроші у замовника, сам виконує роботу, відповідальний за результат перед замовником. Тип третій – це управлінці. Управлінці – це ті, хто бере гроші у замовника, ставить завдання роботязі або підприємцю, а різницю по оплаті залишає собі. Важливо зазначити, що управлінець несе відповідальність перед замовником та за виконання замовлення. Управлінець бере гроші у замовника, виконання роботи делегує другим особам, відповідальний за результат перед замовником.
І четвертий тип – це паразити. Паразити – це ті, хто нічого не робить і бере кошти. В даній типології це найвищий тип, так як отримує найвищу вигоду, нічого не даючи взамін. Ціль паразитів – це роботяги, підприємці, управлінці. Суть паразита чи паразитки та сама, що й у представників цього типу у природи. Вони присосуються до організму, підключаються до нервових центрів і нав'язують волю організму для того, щоб той виконував їхню волю, не даючи ніякої вигоди цьому організму взамін. Вид діяльності для паразитів не має ніякого значення. Їхня ціль – заволодіти ресурсами. Це можуть бути ресурси, які має роботяга, ресурси підприємця, ресурси управлінця. Як роботязі перейти у статус підприємця? Так, це дійсно можливо. Роботяга може працювати сам на себе і нагодувати когорту нахлібників, які на цій піраміді стоять і відхватують кошти, зароблені ним. Але перейти у підприємці може висококваліфікований тип роботяги. Роботяга, який напрацював уже певну майстерність у своєму ділі і знає, як розв'язати проблему із різних сторін. Робота не лякає його, його лякають інші питання. Питання домовитись про ціну, питання знайти замовлення, питання постачання матеріалів і як усе це зіставити у дещо спільне, щоб воно працювало як хороший робочий механізм. А саме головне, змогло фінансово забезпечити роботягу, який уже стає підприємцем, забезпечити кращими умовами, які у нього були до цього. І знаєте що? Добитися такого результату буває край як важко, якщо роботяга у своїй професії зростав у ізольованому середовищі. Тобто він приходив на своє робоче місце, йому ставили задачу, підсовували матеріал, і він тільки те й робив, що штампував обсяг готової продукції. В реальності такого не буде. Йому потрібно буде вирішити масу питань із матеріалом, вирішити питання із проєктуванням, вирішити питання із оцінкою роботи, питання із затратою часу на роботу. Вирішити питання стосовно того, щоб домовитись із замовником, який до нього звернувся на вигідних для нього умовах, а також і таких умовах, щоб влаштували замовника, і сам договір був заключений. Далі йому доведеться виконувати функції тих професій, які за нього робили інші, і про які він мало що знає. Переговори, маркетинг, реклама, продаж, бухгалтерія, підзвітність, закупка, логістика, проєктування.
В результаті усієї мітушні змучений роботяга закінчує проєкт, затративши більше часу, ніж розраховував. Ціну він назвав меншу, ніж мав би назвати, і, підсумувавши прибуток і зусилля, доходить висновку, що при начальнику то було набагато краще. Приходиш і робиш собі спокійно те, що добре вмієш. Ні про що не треба думати, з начальником спокійно, надійно, а саме головне – привично і зрозуміло, як діяти. Дійшовши до таких висновків, роботяга вертається на привичне йому місце роботи, під покрови начальника. А начальник тільки радий, що цей вернувся. А вернувся, що не вийшло. Думає собі начальник, от будеш тепер у мене працювати за гроші вигідні мені, і не рипайся. І правда полягає в тому, що усі ці складності дійсно будуть у роботяги, коли він вирішить перейти на рівень вище. І перше, що йому потрібно зробити, це виростити повагу до себе. Ставши підприємцем, він стає людиною, яка може вирішити проблему людини, яка до нього звернулась, реалізувати мрію клієнта або бажання клієнта мати той продукт, який створює роботяга. І говорячи про це, я маю на увазі чистий тип роботяги і чистий тип підприємця, не враховуючи роботяг-паразитів, підприємців-паразитів, підприємців-аферістів. Я маю на увазі чистий тип, який чесно реалізовує свою продукцію, за яку братиме кошти. Після поваги до себе роботязі треба зрозуміти нові реалії ринку і не орієнтуватися на ціни, які йому говорив начальник на його підприємстві, а орієнтуватися на ціни, за якими роблять аналогічні підприємці, яким він і стає. Також потрібно навчитися вирішувати ті питання, які йому до цього не доводилось вирішувати. Маркетинг, переговори, постачання матеріалів, закупки, логістика. У переговорах потрібно навчитися продавати. Потрібно розуміти, що перед вами не роботодавець, який шукає, хто би йому зробив дешевше, а перед вами клієнт, який в першу чергу шукає того, хто зробить якісно і надійно, щоб не було проблем. І ціни візьме ринкову і адекватну якісній послузі. Тому клієнту від підприємця в першу чергу потрібна оправдана якість послуги, а потім уже її доступність. Якщо дивитися на ринок України, то він тільки починає формуватися. Показником цього для мене є створення тематичних каналів, де майстри свого діла викладають відео своїх робіт і того, які об'єкти вони ведуть. Це збільшує довіру клієнта у тому, що послуга буде якісною, і збільшує розуміння того, що його чекає, якщо він замовить цю послугу. Але цей ринок ще формується, тому якість послуг не така висока, на мій погляд, щоб знімати про це відосики.
Для чого я вирішив написати доповнення до тієї короткої статті про типи людей? Причина цьому стала та кількість додавань у бібліотеку, які я спостерігав. Це дало зрозуміти, що тема для людей цікава, тому вирішив доповнити статтю новими розділами. Також попрошу підписатися на мою сторінку на Букнет. Це можна зробити, нажавши кнопку «Відстежити» у шапці профілю. Якщо інтерес до цієї теми буде продовжуватися, я напишу доповнення і нові роз'яснення. Отже, підписуйтесь на мій профіль тут, і я пропишу, наприклад, як впізнати паразита і чого від паразитів потрібно позбавлятися або виключити їх із свого оточення. Паразити. Якщо заглибитись у ту стратегію, яку використовують люди-паразити, то це отримання ресурсів за рахунок соціальної несправедливості. Паразити люблять колективну діяльність, адже при колективній діяльності завжди можна зменшити ту частку, яку дає кожний учасник, і отримати більше того, що було дано у суспільну копілку. Паразити часто користуються іншими людьми. Можна сказати, що вони не бачать себе без того, щоб не скидати на когось свої погані якості або протиставляти свої успіхи тому, як ідуть справи у інших людей. В психології цей процес називається перенесення, коли людина ті якості, які не сприймає у собі, переносить на інших людей. Якщо говорити про паразитів, то це люди нарцисичного характеру, типу грандіозних нарцисів, що базуються на сенсорних аспектах сила волі, і типу скритих нарцисів, що базуються на маніпуляціях газлайтингу. Сюди ж можна записати також іншу назву цих людей. Їх ще називають психологічними вампірами. Це говориться через те, що після спілкування із ними людина відчуває себе так, ніби із неї випили енергію або навантажили проблемами, які не мають рішення. Окрім тих матеріальних і соціальних вигод, які паразити отримують від своїх донорів, є те, чим вони не володіють. Це вектор власного «я» – самість. Їхня самооцінка базується на прив'язці до об'єкта, на якому вони будуть паразитувати. Тут, як у реальному житті, паразит є без сили без донора і крутиться як хробак, шукаючи організм чи систему, щоб паразитувати на ній. Якщо заглибитись у глиб того, як працює психіка людини, і використати для цього систему паралелів Андрійчука, то можна замітити, що психологіка, якою керується паразит, буде завжди йти по вектору «я соціальне» і вектору «я тваринне», ігноруючи вектор «я самість». Паразит не опирається на свою індивідуальність, йому завжди потрібен хтось для того, щоб на когось перенести своє «я самість», реалізувати свій задум чужими силами.
Якщо задум получиться, тоді приписати собі усі заслуги цього успіху. Якщо задум не получиться, можна звинуватити у цьому донора і нав'язати йому, що це він усьому винуватий. А паразит залишиться із чистою самооцінкою. Але без донора паразит стикається із тим, що не здатний розв'язувати власні проблеми, ризикуючи власною самооцінкою. Надто довго паразит знаходився у безпечному положенні. Що не скажеш про донора? Я особисто спостерігав явище, коли донор, послабивши хватку паразита на своє життя, робив значний ривок в усіх напрямках життя і досягав суттєвого успіху у фінансовій сфері, а також і особистих якостях людини. І уже набравши певної успішності, донор більш суттєво опирався тому, щоб паразит знову приєднався до донора. Хоча статус паразита і виглядає зі сторони як чудове існування, та це існування не має твердої основи. Рано чи пізно сили донора закінчаться, і паразит буде скинутий. А от чи знайде паразит собі нового донора, це вже питання виживання паразита. В якості альтернативи пропоную паразитам не надіятись на когось, а прокачувати власну я-самість. При достатньому рівні я-самості колишній паразит не потребуватиме донора для того, щоб підтверджувати власне життя у тому вигляді, в якому йому хочеться. А колишній паразит чи паразитка буде здатен це робити самотужки, покладаючись на власну я-самість, яка буде з ним завжди і всюди упродовж всього життя. Додаток. Тарас із 14-ї квартири. Хочу розказати історію Тараса про те, як він перейшов із роботяги у підприємці. Тарас їздив на роботу у Англію і, накопивши достатню суму грошей, які тримав у своєї матері у селі, став боятися за те, що гроші можуть красти, і вирішив на них купити квартиру. Він купив однокімнатну квартиру у новобудові, зробив там ремонт і поїхав знову у Англію на заробітки. Потім Тарас вирішив дізнатися, скільки може коштувати його квартира, і попросив знайому ріелторку закинути оголошення про продаж його квартири. Вона йому подзвонила і сказала, от скільки готові тобі дати за твою квартиру. Сума йому сподобалась, і він погодився, а на виручені гроші він купив нову квартиру у новобудові. Точну суму, яку він заробив на першій квартирі, я не знаю, але думаю, що це було в межах 12 тисяч доларів. Зараз Тарас робить ремонт у п'ятій квартирі, яку купив і збиратиметься перепродавати. По тих цифрах, що він мені називав, то попередню квартиру у 45 метрів квадратних він продав за 42 тисячі доларів.
5500 доларів він вклав у ремонт її і на матеріали. Плюс сам сірець він придбав за 500 доларів за метр. Це виходить 22 500 плюс 5500 дорівнює 28 тисяч доларів він вклав. Це 14 тисяч доларів прибутку. Це більше, ніж 50% прибутковість від інвестиції. От історія Тараса із 14-ї квартири, який зараз купив уже п'яту квартиру і робить у ній ремонт. Коли я його запитував, чим ти займаєшся, він сказав, що таксує, і квартири робить під ремонт, і продає. По ньому не скажеш, що він отримує прибутки такого розміру, але їх він отримує. Для чого я написав цю історію? Це приклад того, як роботяга перейшов у підприємці. Кінець.